Шановний голово, шановні колеги, народні депутати. Останні кілька тижнів політики в Україні живуть в якійсь паралельній реальності. Здається, що на другий план відійшла війна з Росією, загострення ситуації на фронті, провал соціальної політики та колапс економіки. Інформаційний простір зосередився навколо уряду, його корупційних скандалів та його ж намагання залишитися ще на одну каденцію. Основне досягнення нинішнього уряду – перекладання проблем всієї економіки на плечі людей та бізнесу через збільшення податків, комунальних тарифів і зменшення соціальних виплат. Чомусь все дивно в уряду виходить. Ті реформи, наслідком яких є зменшення доходів населення, і через парламент проходили, і втілюються в життя. І люди навіть вже встигли на собі відчути результат таких реформ. Проте реформи не торкнулися, точніше буде сказати, навіть не було спроб зі сторони уряду їх провести. Тих напрямків, які традиційно були джерелом наповнення власних кишень найвищих посадових осіб держави. Це Державна фіскальна служба, особливо митниця. Податкова служба в своїй роботі нічого не поміняла, крім назви. По сьогодні вона працює не на бізнес, не на бюджет, а собі в кишеню. Це знають всі платники податків. Всі, окрім, напевне, тільки Кабміну. Те саме стосується і державних підприємств, що традиційно збиткові, але біля них постійно розгортаються корупційні скандали з так званими смотрящими, які з часом згасають по-тихому і без будь-яких наслідків. Ось джерела наповнення бюджету, яким потрібно затикати дирки в бюджеті, а не останніми копійками з кишень простих людей. Уряд пишається тим, що сьогодні 6 мільйонів домогосподарств не можуть обійтися без субсидій. Треба чесно зізнатися, експеримент не вдався. Провал економіки, соціальної політики, корупційні скандали, перекладання відповідальності один на одного, відсутність дієвих реформ – ось і є справжні наслідки їхньої роботи. Звіт уряду про роботу, який поданий до Верховної Ради, скоріше нагадує декларацію про наміри. По кожному з пунктів можна констатувати: планували, не виконали. Окрім загальних фраз, звіт уряду містить відверту брехню. Чого варте лише твердження про досягнуту макроекономічну стабілізацію. У 2015 році девальвація на рівні 53%. Інфляція рекордна за 20 років.
Країна війшла в трійку самих повільних по темпах розвитку економіки. Про яку стабілізацію йдеться? Тому депутатська група «Воля народу» переконана, країна вимагає нового уряду, парламентського консенсусу та дієвої коаліції. Ми маємо зробити все разом, щоб це вдалося. Незамінних людей не існує. А тих, хто вважає себе незамінними, потрібно міняти в першу чергу. Це неписане правило управління. Політичні лідери в Верховній Раді мають домовитися та спільно сформувати уряд, уряд технократів, без політичної приписки і приналежності, і політичних зобов'язань. Водночас наголошуємо на недопустимості концентрації влади в руках одної політичної сили. Не зможемо домовитись, тоді потрібні нові вибори і нові політичні лідери. Бо якщо в теперішніх лідерів немає політичної волі домовитись, то не домовимось ми і потрапивши в Раду після виборів. А всі ж планують повернутися, чи я помиляюсь? Не вміємо домовлятися, тоді нам потрібно йти на пенсію. Повірте, громадянам за це тільки подякують. На кону не політичні амбіції, на кону незалежність України і майбутнє. Дякую за увагу.